Аудіоісторія "Сусідські груші". Дивися, Володю, ніколи нічого чужого не зачіпай. Красти – це великий гріх. Злодії, убивці та інші грішники Царства Божого не наслідують. Навіть якщо люди і не помітять, коли ти що-небудь візьмеш, то Господь все рівно побачить. Він все бачить. Від нього ніщо не може заховатися. Навіть думки наші він знає, коли і що ти хочеш зробити. Так часто навчала мама свого сина, котрому було всього 4,5 роки. Це була велика багатодітна і богобійна сім'я. Батьки з усіх сил і всілякими методами намагалися виховувати своїх дітей у страху Господньому і утримувати їх від усяких недобрих вчинків. Жила ця сім'я бідно, але чесно. Був у них свій будинок, невеликий садочок, але всі були задоволені та радісні. По сусідству з ними жили люди заможні, навіть багаті. Навколо їхнього великого дому ріс розкішний сад. У ньому росло багато різноманітних фруктових дерев. Будиночок наших знайомих був розташований так, що вийти на вулицю можна було тільки доріжкою через сусідський сад. А біля тієї доріжки росла велика стара груша. А які ж смачні, соковиті та солодкі росли на ній плоди, аж слинка тече, коли дивишся на них. Жили сусіди між собою дружно. І сусідка тьотя Марта дуже любила Вову. Вона часто їм зі свого великого саду приносила фрукти, але особливо щедро пригощала його, Вову. Цей день видався особливо спекотним. Було душно, ні вітерцю, ні шелесту листя, ні хмаринки на небі. Діти, а серед них і Вова, старалися заховатися від спекотних променів сонця в садку під деревами.
Під вечір спека спала, подув приємний прохолодний вітерець. Звідкись із заходу стали напливати спочатку світлі, а потім уже й темні хмари, котрі нагромаджувалися одна на одну, утворюючи то величезні гори, то найрізноманітніші фігури химерної форми. Сонце заховалося за хмари, і скоро все було затягнуте важкою грозовою хмарою. Раптом налетів сильний порив вітру, за ним другий, третій. Грізно зашуміли дерева в саду, а вітер все сильніше і сильніше розхитував їх, ніби бажаючи всією своєю силою налягти на цей сад. У саду стало темно і навіть моторошно. Але вітер затих так само несподівано і миттєво, як і налетів. Раптом величезна вогняна змія розсікла чорну грозову хмару, і гучний гуркіт грому з тріском пронісся над садом. На листках зашурхотіли крупні краплі дощу, який різко перейшов у зливу. Діти прожогом кинулися додому. Нашвидку вмившись, залізли під ковдри і заснули. На ранок, ідучи через сад, Вова побачив, що навколо старої груші лежало дуже багато зірваних вітром і дощем груш. Спілих, великих і таких привабливих, ну, просто очей не відірвеш. Та й не на дереві ж вони, а на землі лежать. І якщо їх негайно не підняти, вони ж все рівно пропадуть. Недовго думаючи, Вова почав підбирати ті груші і запихати їх собі в кишені та за пазуху. Набрав, скільки зміг. Прибіг додому і каже: «Дивися, мамо, що я тобі приніс». І виклав на стіл цілу купу груш. Де ти їх узяв? Там, в саду на доріжці. Як же ти міг їх брати? Адже ж це чужі груші. Значить, ти злодій? Ти обікрав тьотю Марту? Ну, як же ти міг таке зробити? А що скаже тато, коли прийде ввечері з роботи і дізнається, що син його злодій?
Вова боявся тата. У таких справах тато був дуже суворий, і ремінця йому сьогодні не минути. Але ж я зовсім не злодій, я ж їх збирав на землі. Але мама стояла на своєму. Ти взяв чуже, значить, ти злодій. Зараз же поклади всі груші назад, так як вони у тебе лежали, і йди до тьоті Марти і скажи, що ти її обікрав, і попроси у неї вибачення. Але це вже було надто. Це вже було понад його сил і понад те, чого він міг чекати. Йти тепер з усіма цими грушами до тьоті Марти, яка його так любила і так часто його пригощала, і сказати, що він злодій? Ні, краще бути покараним, тільки не це. Мамо, прости мені, я ж зовсім не думав їх красти. Прости, мамо, я ніколи більше такого не зроблю. Не змушуй мене, мамо, відносити груші назад. Я не можу цього зробити. Прошу тебе, не змушуй мене йти до тьоті Марти. Сльози річкою текли з його очей. Але мама залишалася невблаганною. Ти зараз же віднесеш усі груші тьоті Марті та про все їй розкажеш. Робити було нічого. Довелося Вові покласти всі груші назад у кишені та за пазуху і відправитися до тьоті Марти. Якою довгою видалася йому цього разу дорога через сад. Він уже не біг тепер з радістю, підскакуючи, як робив це раніше, коли йшов до тьоті Марти. Тепер же його ноги насилу пересувалися, зовсім не бажаючи йти. Коли він зайшов у двір, то побачив там тьотю Марту, яка була зайнята своєю роботою. Вона підняла на нього очі і запитала: «Що з тобою, Вова?» Вова розплакався гіркими сльозами і, схлипуючи, якось таки розповів їй, як набрав у них в саду збиті вітром груші. «А, ось воно що, – сказала тьотя Марта, – то ти, виявляється, злодій. А я думала, що ти хороший і чесний хлопчик. Ой-ой, як недобре, як соромно.
У нас багато груш та інших фруктів, але не питаючи, все рівно брати не можна. Ну що ж, розвантажуйся. Вова виклав усі груші на стіл, і тоді тьотя сказала: "Ну, а тепер пішли в сад". Вони прийшли в сад, і тьотя Марта нарвала йому стільки груш та інших фруктів, що він ледве доніс додому. Багато сліз пролив Вова того дня, але вони не пройшли безслідно. Цей випадок запам'ятався йому на довгі-довгі роки. Він і вам, діти, сьогодні говорить: нічого чужого без дозволу не беріть. Красти – це гріх.